Казка про те, як курчатко в гості до сонечка збиралося. У матусі курочки і татуся півника народилося курчатко. Воно обігрілось на сонечку, обсохло і стало жовтеньким і пухнастим. Курчатко поснідало черв'ячком, подивилось на небо і засумувало. Чому ти такий сумний, синку? Стурбовано запитали в курчатка мама і тато. Я спостерігаю, як літають у небі пташки. Якщо вони схочуть, то зможуть завітати в гості до сонечка. Але ж я теж пташка і також маю крила. Я хочу полетіти в гості до сонечка, але не знаю, як це зробити. Мамуся курочка розквокталась і сказала: Не сумуй, крихітко, не нервуй, мій любий жовторотику. Діточкам не можна хвилюватись. А тато півник запитав: Припустимо, ти полетиш до сонечка погостювати, але ж як ти повернешся назад, додому? І дійсно, треба добре подумати, вирішило курчатко. І з того часу кожного дня воно тільки й думало про те, як повертатиметься назад до своїх тата і мами. Найкраще думалося на лужку, де росли кульбабки. Вони були пречудові, схожі на маленькі сонечка. Одного ранку курчатко прибігло на лужок і побачило, що жовті квіточки кульбабки кудись зникли. Замість них на стебельцях з'явились незнайомі дивні квіточки, схожі на білі пухнасті кульки. Дмухнув вітерець, і пухнасті кульки розпорошились на маленькі парашутики і розлетілись на всі біч. Курчатко прибігло додому і запищало від радості. Я знаю, як повернуся додому від сонечка. Я спущусь на землю на парашутику з кульбабок. Та коли наступного ранку курчатко прибігло на лужок, біленьких квіточок парашутиків там уже не було. Курчатко заплакало, і вся травичка навколо вкрилася його сльозинками, ніби краплинками роси. Тут до курчатка підбігли татко півник і мама курочка та почали його втішати. Не плач, синку, сказали вони, за рік ти підростеш і з жовторотого курчатка перетворишся на красивого голосистого півника. Рано вранці ти будеш так голосно й дзвінко кукурікати, що розбудиш сонечко. Воно прокинеться і простягне до тебе свої сонячні промінці. Сонечко само завітає до тебе в гості, так що рости швидше, дитя.
Якщо вам сподобалася наша казочка, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб і надалі слухати неймовірні казкові історії.